Добрий день! Вас вітає канал Українське Яблуко. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, хто цікавиться саджанцями. І сьогодні вже саджанці в тому стані, в якому можна вже показувати людям. Вони виросли. Кінець червня, їм ще два місяці рости. І ось бачите, в якому стані, на які, в яких умовах. Бур'янів немає. Все вирощується на полю. А що таке польове, а що таке городнє? Це має велике значення, хто розуміє. В коментарях я можу пояснити. Додивіться це відео до кінця, тому що воно буде цікаве по персику і абрикосу і по формуванню, по формуванню персика тут в розсаднику. А тепер я хочу звернутися і дати вам звіт про ті кошти, які ви насила, надсилали на народний дрон. Ці дрони вже зроблені, відправлені нашим хлопцям на передову. І ви долучилися до дуже доброго діла для порятунку нашої країни, для того, щоб Україна відвоювала свої землі і вернулось мирне життя до нас. Я думаю, що не важко кожному е, дати двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень на цей народний дрон, який є розвідувальними, для того, щоб наші хлопці бачили, щоб ворог не міг наблизитися, наблизитися до їхньої позиції. Це життя, яке залишиться для дітей, для нас, для народу України, наших оборонців. І я впевнений, що незабаром після війни поставлять пам'ятники нашим воїнам-солдатам і обов'язково буде пам'ятник дрону, особливо народному.
який захистив Україну в той важкий час, коли більше півроку не поставлялась зброя, і ми на дронах протримались. І не думайте, що це діло вже не треба робити, тому що є допомога. Так як допомагає народ, так як стоїть Україна, ні одна країна нам не допомагає. І тому ці дрони, що беззастережно можуть їх використовувати, обов'язково працюють і обов'язково приносять велику користь. І хлопці їх збирали і змонтували вам відео, і ви зараз його оглянете.
А тепер ми приступаємо до обговорення саджанців, які в нас виросли і які ви чекаєте. Я, бачите, з одної сторони тут абрикос, з другої сторони теж абрикос, посередині персики. Це на одному, на одній ділянці, на другій ділянці там більше персиків. Е, тому я буду вам, е, наприклад, прочитаю всі ці сорта, які в мене є. Е, ми будемо відправляти їх е, з жовтня е, по е, десь кінець листопада. Е, всі будуть замовлення на Viber. Е, і я буду переносити з Viber в журнал. Е, замовлення, е, я думаю, що їх буде достатньо багато, тому що дуже багато людей зверталися, поки ми замовлення не брали. Е, десь з початку жовтня до кінця листопада. Ну і відсилка саджанців буде не так швидко, як ви хотіли. Це будуть саджанці, які будуть відсилатися поступово, тому що нема в нас таких потужностей і я не можу нікому довірити з людей, які би могли упакувати, промаркерувати. Мені самому все треба в кожний переглядати, кожну упаковку саджанців. Відправка тільки на вантажне відділення, якщо, тому що на такі відділення нової пошти звичайні на пункти прийому не беруть. Тільки на вантажне відділення міст, ну або сіл, де є вантажне відділення, ну або адресна доставка. Це вже, як то кажуть, ваші е, будуть затрати. Ну і ще е, по е, замовчуванню будуть обрізані на метр тридцять, метр двадцять п'ять всі саджанці, тому що там розцінки на пересилку, якщо метр п'ятдесят, дуже високі. І в мене був такий випадок, що осінню заказала, е, верніше весною заказала людина саджанці, вона їх отримала, там двісті шістдесят чи двісті вісімдесят гривень була пересилка. І через тиждень вона знову заказала ту же партію, я відправив, і пересилка вже чотириста тридцять чи чотириста сорок гривень. Вони написали, що там нова пошта, що там метр п'ятдесят, метр п'ятдесят там не було. Вони натягнули мішок і написали, що там метр п'ятдесят. І була перевірка, так, щоб не було, всі будуть нижче метр п'ятдесят в, в упаковці. Тому, щоб так не попадатися, звичайно, воно буде так. Переходимо. У нас персика більше. І Е, які сорти я буду зараз вам зачитувати, вони по строку достигання від е, самого раннього, який в нас є, і до пізніх, і до нектарина. Е, що можна сказати? В мене в основному персики промислові, які дають прибуток, які є е, цінні для нашої зони, для центра України. Чому? Тому що, наприклад, Редхавен, який в нас основний, і ми його висаджувати будемо, він у нас самий результативний, тому що в Одеській області Редхавен майже вже закінчується, а у нас він тільки починається і десь доходить до середини. Звичайно, всі ще шукають Редхавена, і люди беруть його, купляють, тому що він дуже смачний, урожайний сорт. Тому Редхавена найбільше. Оптові можуть люди, які хочуть посадити від п'ятдесяти і більше певних сортів, вони можуть замовляти тепер. Ну, а роздріб десь в кінці літа, на початку вересня, то що буде, я буду вже розсилати на, на роздріб. Ще питання, чи відсилаю я мілкими партіями, да, ми можемо відсилати навіть по одному, але якщо у нас буде на то час, тому що це дуже упаковка, пересилка і відправка туди, куди треба доїхати, і це все час. Ну, звичайно, там ціна буде трохи інша, тому що ну, нам невигодно по одному, по два відправляти, але якщо людина дуже буде просити, і у нас буде е, час, ми це зробимо. Е, ще одне. Е, якщо у когось немає абсолютно грошей і він хоче здійснити свою мрію, посадити саджанець, будь ласка, приїжджайте. Один саджанець, ну це треба приїхати додому. І це треба договоритися, дзвонити один саджанець, я вам так дам, щоб ви здійснили свою мрію. Я думаю, що таких людей майже нема, але можливо є. Тому хай садять, хай працюють. Так, і так читаємо, які у нас саджанці з персик. Значить, Fleming Fury P F п'ять B йде перший. Далі Sugar Time, Лісостеповий, Кардинал, Harold Diamond, Wine Gold, Royal Majestic, Red Haven, Азоріт, Fleming Fury P F п'ятнадцять, Fleming Fury P F дев'ятнадцять, Fleming Fury П Ф двадцять чотири нуль нуль сім і нектарин Леді Світ. Е, нектарин достигає аж у, у вересні місяці, в кінці серпня, початку вересня. Так і, е, П Ф дев'ятнадцять і П Ф двадцять чотири нуль нуль сім. Е, це по персику. По абрикосу. Абрикоса є менше. О, тут різні, о, цифри. Ну, хто хоче замовити від п'ятдесяти, ну, то може там тепер, а хто в роздріб, то пізніше. Значить, дивіться, теж вони по строках дозрівання від першого до останнього. Теж в основному промислові сорта, які при, при, приносять прибуток. Це не для того, щоб посадити і дивитися на сорт. Ну, багато хто цим займається, будь ласка, займайтеся, ну, для інтересу. Це сорти, які провірені. Я не провірені сорти стараюсь не продавати. Я їх провіряю, ще деякі сорти перспективні, і буду їх впроваджувати, як вони працюють, і тоді їх і збувати вам, щоб ви не прокололись на цих сортах. Е, значить, перший в нас йде по строку достигання Пріція, далі Цунамі, Вондеркот, Рубіста, Рубісти більше, е, там трошки об'єм є. Е, Пінкот, далі Біг Ред, ананасний цюрюпінський, краснощокий, Фаралія, Харогем, самий зимостійкий канадської селекції. Це для північних регіонів, Хард Гранд, крупний абрикос і далі самий пізній е, Фарліс. Ось е, такі у нас абрикоси і такі персики. Е, по інших культурах, по яблуні, там трошки сливи, груші і е, сакури, е, буде відео пізніше. Там я зроблю ревізію, скільки їх штук є, кожного сорту повиписую. І тоді буде відео, і під відео буде прайс. Е, Під цим відео теж буде прайс на персики абрикоси. Я не знаю, чи ми поставимо ціну, тому що ціна ще така, ми не знаємо, яку, яка складається ціна, вона більш буде до осені. Я думаю, ми потім підкоректуємо і це все зробимо. Що тепер ми по параметрах подивимося, по самих параметрах дерева.
Ми бачимо абрикос. Ось він такий. Перший у нас стоїть сорт Приція. Значить, у нас метр шістдесят п'ять. Да, метр шістдесят п'ять, він трошки похилений висоти. Звичайно, не всі, є метр двадцять, метр тридцять, але в цілому метр п'ятдесят, метр шістдесят, і їм ще два місяці рости. Ну, не забувайте, ми їх всіх коротимо. А по-моєму, як ми робимо на заміщення, ми вкорочуємо їх на, в районі тридцяти п'яти-сорока сантиметрів взагалі весною, і вони відпускають і нові пагони, нові рукави, і так ми працюємо. По персику. По персику. По персику у нас е, ми бачимо метр тридцять, метр сорок. Я бачу, деякі вон там є екземпляри метр п'ятдесят, але вони ще будуть рости. Е, і штамб. Штамб у нас, це ми бачимо Редхавен. Штамб на нинішній день шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять міліметрів. Підщепа на персику маньчжурський персик, ну є ексклюзив, його небагато, я в основному собі залишаю приморський персик. Ну і тепер ми будемо формувати, а ви будете за цим дивитися, як ми зараз формувати будемо в розсаднику персик. Це для нас дуже актуально, тому що ми, коли будемо розсаджувати собі в сад, персик наш вже буде сформований. І легше буде формувати на наступний рік, ми лишнє не будемо видаляти. І ми приходимо, сорт Red Haven теж, і дивимося, відміряємо приблизно сорок-сорок п'ять сантиметрів. Дивимося, як розміщені гілки. Ось цю ми нижню поки відріжемо. Вибираємо чотири-п'ять гілок. І ось ми їх бачимо. Ось один, два, три, чотири і от п'ята. П'ята гілка, тут і ще й шоста є.
Ми п'яту, мабуть, залишимо. І ось зрізаємо. І замітьте, да, ми будемо зрізати на тоншу гілочку, ось на цю. Чому? Я пояснюю чому. Тому що коли ми зрізаємо на товсту гілку, наприклад, цю, то дуже сильно росте цей пагін. А так у нас пагони товстіші, товстіші внизу, бачите? Ну і е, а менші уверху. І він менше пожене, тому що він слабший пагон. А, а уверху нам не треба, щоб так сильно гнав оцей перший пагон. Тому ми робимо ось такий, такий зріз. І далі, бачите, ось така ситуація. Ми бачимо п'ять гілок, вони добре розміщені. Ось гілочка, яка йде вниз, ми її можемо ось так. Ось тут, бачите, чотири гілочки, він вже сформований. І далі ми будемо формувати для себе. Ну і частково ми сформуємо для тих людей, які будуть е, е, брати оптом для промислового саду, ну або більше. Е, сортів по абрикосу є менше по кількості, а от по персику е, їх багато. Це в основному два сорти П Ф, Флемінг Фюрі П Ф п'ять Б ранній і Флемінг, і е, Редхавен. Всі остальні теж є, але їх трохи менше. О, ну, в основному ми працюємо з Редхавеном, так як в нашій зоні він показує, ну, майже найкращі результати. Ну і по ціні, і по реалізації, і так далі, і так далі. Е, я всім дякую за увагу, що додивилися. Всі запитання, будь ласка. Якщо вам щось не зрозуміло, я ще вам хочу показати, як внизу. От бачите, в якому стані повинен розсадник триматися. Без бур'яну взагалі все змотоблочено. Персики і абрикоси не перекормлені цей рік. Нічого не давалося, особливо в червні не можна давати азотні. Для того, щоб закінчили вони ріст, ми всю цю технологію відпрацьовуємо і дотримуємося, тому що е, ми е, собі їх висаджуємо, і неякісний персик або неякісний абрикос, <laughs> звичайно, ми не будемо вирощувати. Тому е, ви бачите товар, ви бачите красу, ви бачите, як утримувати ґрунт. Ось бачите, у нас ряд. Це другий рік персику пішло, він вже сформований.
Ну і далі площа підготовлена під персики, ну і там інші, на іншій ділянці теж. І це ми будемо весно, е, осінню їх висаджувати. Е, висаджуємо дев'яносто відсотків осінню. Вони краще приживаються і там все у них працює. Е, весною ми дуже рідко садимо, так як в Європі в основному висаджують осінню, він хорошо стартує потім. Ну, ви вже самі зможете сформувати, хто хоче веретено, будь ласка, хто хоче чашу, ми частково сформуємо під чашу, їх можна буде купити. Якщо ви хочете дуже якісні і швидко садити, в хороший сад, значить ви повинні приїхати і робити самовивіз. І ми за день або в той день їх викопаємо, навіть з комами землі, ви їх заберете, зразу посадите. Ну, звичайно, продуктивність буде сто відсотків на маньчжурці. Ця я, мені дуже подобається підщепа, і вона показує прекрасні результати. Ще раз говорю, всі запитання, а їх буде, я думаю, немало, будь ласка, в коментах розповсюджуйте інформацію про ці відео, відео в соціальних мережах, пересилайте своїм друзям, щоб розвивався контент каналу. Я ще раз повторюю, в нас нема монетизації каналу, ми на цьому не заробляємо гроші, а ми хочемо, щоб люди в Україні садили прекрасні сади. Не опускаємо руки, працюємо. Все буде Україна. До побачення.